Так, добрий день. Знімаємо, розбираємо. Хочемо меду, аж на очі не бачу. Да, Юра?
Угу.
Так. Так. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Так, ось наш мед. А ну підтяни. То ти приблизь, ти сам не підходь, бо тебе щас почнуть кусати. Отако. Ну, десь четверть. Четверть рамки десь. Так, ну поки виключаю. Багато меду, але ще не запечатаний. Хоча вже якесь там 20 числа. 20 числа. Мед вони ще не печатають. Так, кстати, перший раз це я цей аеродром поставив. Раніше вулик їх струшував. А це взяв плотний пінопласт, щоб нічого не видумувати. І на плотний пінопласт їх струшую.
Так, струшую. Хороший улік. Ті воно другі вулики, то там нема нічого. Взагалі я ці багатокорпусні не люблю. Люблю лежаки. Там є в мене української системи лежак. То в ньому бджоли гарно зимують, гарно матки червлять. Все гарно. А в цьому году пішов він на роя весною. Зробили з нього отводок. В итоге зараз матки там нема, меду там нема. Включай. Тут. Ось все, рамка непогана. Внизу напис. Половинка вже запечатана. Повна моя каструля, оскільки я не пасічник, нема в мене этого ящика. Я в каструлю вибираю. Виключаю. Так, YouTube, фокус я взяв. Ось все моє хазяйство. Там воно сітку я їм поставив, щоб матка не семенила вверху. Все, що осталося, 1, 2, 4 рамочки мені добрати, бо в каструлю вже все не влізло. Ну там ще скільки? 5. І одну я забрав 6 рамок. 10 рамок. Получається. Взятку. Ну це я весняний не качав, не травневий, не акаційовий. Нічого не качав. У нас дощі йшли, погоди не було. Ну, дивимося далі. Так, ось наш взяток. Зараз я його на дворі хочу достати, щоб вони ті, що не струсилися, трохи розлетілись. Бо качати я буду в хаті на веранді, а вони там имеют свойство всі вікна обліпити і сидіть там. Дурака валять, на дітей істерику наводить. Так. І сейчас піду за ще одною партією. Сейчас піду за ще одною партією. Все.
Да, така рамка. Що я не збиваю їх? Ну, то есть одною рукою держиш, а другою б'єш по рамці. Та потому що руки вже обірвані. Нічого вони не держать. Поэтому кисточкой все происходит. Все происходит вот так вот кисточкой. Я їх з одної сторони зганяю, а вони на другу сторону перелітають. На цього роя минулого року я зняв з дерева у мішок. У мішок зняв. Показував, як я його садив. Хороша сім'я. Безхлопотна, можна сказати. Сім'я безхлопотна. Ось вощинку вже тянуть почали. Це вона піде десь в отводок, щоб матка її засіяла, да і все. Щось за ногу вже кусає. Ну то ерунда. Так. Ось рамка не запечатана. Але налита гарно. Ну, подивлюся. Як не буде мені хватати пари, бо в мене медогонка на 3 рамки. Як не буде одної рамки хватати, то прийду заберу. А як буде хватати, то я її брати не буду. Ну все.